Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож давайте до кінця розберемо соціальні питання, тому що питань в ваших коментарях набагато більше, ніж розуміння, як все має відбуватися. А тема дуже важлива, тому що вона затроне кожного українця, кожного з тих, хто отримує пенсію, соціальну допомогу, виплату по інвалідності і іншу, іншу по втраті годувальника. Всі ці виплати дуже сильно зачіпить. Тому давайте зі всім детально розбиратися, щоб не залишалось питань, щоб жити в розумінні і чітко знати, куди ми рухаємось далі. Тому сьогодні розглядаємо саме соціальний аспект, от соціальні виплати, соціальну допомогу, як, кому, де, чому вона має надаватися. А завтра розглянемо питання пенсійного забезпечення, індексації пенсії, тому що я побачив вашу реакцію і хочеться туди внести ясність, яку принаймні я зараз бачу, розумію, і забрати усі ці недомовки, тобто чесно, отак відкрито з вами розбираємо. Тож, соціальна сфера, давайте. І так, розпочнемо з першого. Чи будуть платити соціальну допомогу? Так, будуть. Але хочуть поміняти принцип нарахування, кому буде нараховуватись, наскільки довго, суми, слава Богу, в сторону збільшення хочуть, але чи вдасться їм це зробити за умов відсутності фінансування, питання дуже обширне. Но поговоримо, як то можна зробити. І сам принцип надання. От саме важливо, сам принцип надання, який ми сьогодні будемо обговорювати. По-перше, замороження соціальних стандартів в бюджеті на 2025 рік, тобто замороження збільшення соціальних стандартів. Тобто увесь прожитковий мінімум і прив'язані до нього соціальні стандарти хочуть залишити на рівні 2024 року. Як ви бачили з моїх новин останніх, так, якщо бачили, якщо ні, то показую. Електронна петиція, яку я вам обіцяв, створена, опублікована, ну, верніше, створена і передана на сайт президента, але вона ще не опублікована. Там проходить деякий час до опублікування. То не від мене залежить, то від сайту. Як тільки вона вийде, я відразу вам в прямому ефірі, в шорцах, в відео розповідаю, Як на нього перейти, щоб підписати? Ваша максимальна підтримка, підписуємо і добиваємося того, щоб соціальні стандарти не були заморожені, щоб соціалка збільшувалась, тому що то буде дуже плачевно, тому що людям просто не буде за що купувати навіть їжу, я вже не кажу про якісь інші потреби. Так, тож, про суми не говоримо, тому що воно зараз вирішується, це питання. Надіюсь, вирішиться успішно, з вашою допомогою, бо без 25 тисяч підписів ніхто його навіть не буде розглядати, але для мільйонної аудиторії «Народна Думка», я думаю, що то є неважко. Тому долучайтесь, ставте дзвіночок біля відео, вмикайте, ну, біля кнопочки підписатися, такий дзвіночок, вмикайте його, щоб не пропустити, коли я то буду просити, щоб воно швидше розглянулось до прийняття бюджету. Тому суми не трогаємо, трогаємо саму соціалку, саме забезпечення соціальних потреб людей. Дивіться, в Міністерстві соціальної політики заступниця міністерки вже чітко розповіла, що вже інформуються місцеві органи влад про зміну соціального догляду людей. І це напряму вплине на усіх отримувачів соціальної допомоги. Що хочуть зробити? Хочуть нас приблизити до Європи. Хто хоче? Хоче Міністерство соціальної політики. Ну, вся держава рухається в сторону Європи, так вони заявляють, так. Міністерство соціальної політики хоче наблизити людей, які потребують соціальної допомоги, до європейських норм надання. В чому різниця між європейськими нормами надання і нашими? Давайте отак на пальцях будемо розбирати, щоб все всім чудово було зрозуміло. Європейські норми надання – це коли соціальна допомога надається в закритті певних потреб. Наша – це коли людина пише заяву і їй надають якусь невеличку грошову суму протягом якогось там певного періоду, і потім продовжують, продовжують, і оцю невеличкі гроші дають. Але ці гроші суттєво на життя людей не впливають, не змінюють їх в кращу сторону. Зараз ми не говоримо про тих, хто отримує там пожиттєві виплати, так, а про тих, хто отримує от саме короткочасну цю підтримку. Ну і пожиттєві також, але там трішки інша ситуація. І от, Міністерство соціальної політики хоче приблизити нас до Європи і щоб надавати людям послуги. Такі найбільш розповсюджені послуги – це послуга за доглядом, послуга по догляду за дітьми, тобто муніципальна няня, послуга по виходу людини з складного становища І послуга по покращенню якості життю людини. От давайте з ними чотирма, з ними по порядочку розберемося. Давайте будемо з кінця. Да? Послуга по покращенню якості життя людини. Хочу зробити замість надання якоїсь мінімальної суми грошей, да, які люди зазвичай тратять на що? На саме необхідне, на продукти харчування і на ліки. Зробити якісь, не то що розваги, а якусь розгрузку людини, щоб вона краще себе почувала. Там, можливо, раз в рік дозволити тій людині сходити. Ми говорили про кіно, да, і люди там дуже сильно возмущались, розумію чому, тому що з пустим холодильником в кіно особливо не хочеться йти. Ну то мова не лише про кіно, то може бути і театр, і бібліотека, і навіть звичайний парк, і будь-що, щоб людина, давайте так, знаєте, будемо казати, відчула себе живою. Круто звучить, але ця послуга буде актуальна лише тоді, коли всі базові потреби закриті. Базові потреби – це харчування, базові потреби – це житло з комуналкою і базові потреби – це медицина. От коли ці потреби Міністерство соціальної політики знайде, як закрити, можна вводити покращення якості життя. То дуже чудово, що вони так хочуть покращити ту якість, але потрібно до того дійти. Далі. Послуга на вихід зі скрутного становища. Хочу кардинально змінити підхід, як зараз відбувається. Люди, які живуть доволі бідно, да, пишуть в міністерство, там, пишуть в службу соціальної підтримки, і їм платять майже пожиттєво деяким якусь там соціальну допомогу дуже невелику. І, за словами Міністерства соціальної політики, це не стимулює людей розвиватись, щось змінювати. Отак вони собі і живуть. Хочу зробити так, що якщо ти потребуєш допомоги, Міністерство соціальної політики буде платити тобі її значно більші суми, але ці суми мають бути застосовані в те, щоб ти покращував своє життя, якщо є така в тебе можливість. Якщо ти того не зробив, то Міністерство соціальної політики вважає, що ти не хочеш сам покращити своє життя, не використав ті суми на його покращення і просто перестає платити. Грубо кажучи, багато безхатьків, ну, будемо відверто говорити, алкашів, да, втратять цю соціальну допомогу на користь тих, хто опинився в скрутних становищах, незалежних від тієї людини причин незалежних, і для того, щоб от тим людям, які дійсно хочуть щось змінити, поміняти. І вважаю, що от якщо от перестати їм платити, спочатку заплатити більшу суму, а потім перестати, це спонукає їх щось робити, щоб знову потім отримати більшу суму і від того якось розвинутися. Будемо надіятися, що ті люди дійсно, ну, в першу чергу будемо надіятися на те, що дійсно ті, хто заслуговують, будуть її отримувати, цю соціальну допомогу. Далі, муніципальна няня, за словами заступниці міністра, хоче зробити, щоб, от, наприклад, є в будинку 4 сім'ї, да, з дітьми, і 4 мами сидять вдома. Хочу зробити так, щоб, наприклад, одна мама доглядає 4 дитини, держава їй за то платить зарплату, і ще три, ну, колишні няні, тепер, ну, мами, тепер працюючі, пішли на роботу і сплачували податки. Таким чином, за рахунок цих трьох мам буде отримувати зарплату четверта з держави, бо вони будуть платити податки, їй буде нараховуватись, і буде зайнятість, буде розвиток, буде покращення економічного становища. Ну, логіка якась в тому є, і дуже багато мам на то погодилися, більшість би погодилась, напевно, піти на роботу. І з чотирьох знайти одну, яка буде згідна сидіти з чотирма дітьми, як на мене, в мене троє, і то вкрай важко. Но цілком реально. Цілком реально. І перший пункт, да, і один з самих головних – це зміна принципу надання, да, про суми. Ну, частково я цю тему зачепив в третьому пункті, що хочуть збільшити самі суми. От за рахунок чого збільшити? Єдиним джерелом, щоб збільшити суми, ну, не, це з тих, які нам кажуть, явні джерела, я не знаю, там як ситуація насправді всередині, ніхто туди нікого не пускає, да, справжніх цифр побачити вкрай важко, але з того, що заявляють, що Міністерство соціальної політики повністю працює за рахунок допомоги, міжнародної допомоги від закордонних організацій і закордонних урядів. І ця допомога в основному є кредитна, тобто з грошима важко. А соціальну допомогу хочуть збільшити, і відверто про це заявляють, то єдиним методом є зменшення кількості отримувачів.
Зменшення кількості отримувачів буде реалізовуватись так, що допомога буде надаватися певний період. От як зараз, наприклад, допомога ВПО. Да? Перших півроку надають без виключення. От якщо ти ВПО приїхав на адаптацію, на прожиття, надають без виключення, а потім дивляться, якщо ти можеш працювати, якщо ти можеш стати хоча б в центр зайнятості, і там тобі можуть підібрати роботу, і багато факторів, да, то будь добрий, працюй, розвивайся, держава тебе якийсь час підтримала, а далі йдуть нові люди, яких потрібно підтримати, на жаль, кількість не зменшується, так. І от перестають платити вже тим, хто отримав якийсь час, і починають платити іншим. Так от, такий самий принцип хочуть ввести і в соціальній сфері, що ти якийсь час поотримував, і якщо ти можеш десь знайти роботу, навіть про людей з інвалідністю там така мова йшла, що створити умови для працевлаштування людей з інвалідністю, щоб, ну, типу, щоб не держава їм платила, а навпаки, вони наповнювали державний бюджет. Но то потрібно створити умови. В першу чергу, спочатку потрібно зайнятися не з того, що лишати цих людей виплат, а з того, що потрібно зробити умови. Оце б так мало правильно працювати. Тому що це і досі до кінця не прийнято, да, бо розуміють, що якщо тако прийняти з бухти-барахти і на ходу все клепати, то може бути дуже плачевна ситуація. І пункт перший про догляд. От тут дуже важливу зміну, і про нього вже скрізь говорять в Міністерстві соціальної політики, а значить, що вона скоро буде введена, це те, що замість доглядальниць, які зараз є муніципальними, тобто ні, які є зараз державними, да, державні, ввести так званих або створених на основі ОТГ підприємств і набору туди персоналу, або навіть частних, приватних доглядальниць. Тобто будуть створюватись невеличкі фірмочки, можливо, це будуть просто якісь сім'ї, да, які там сидять в селі, не мають роботи. І от вони створюють невеличке таке об'єднання і погоджуються на забезпечення потреб людей, яким потребується то по закону, да, які там від соціальної служби мають захист, вони погоджуються їх доглядати.
І за це вони отримують заробітну плату. Но заробітну плату вони отримують від самих пенсіонерів, але не за рахунок, ну не лише пенсіонерів, а там і людей з інвалідністю, усіх, хто потребує догляду. Але не за рахунок там пенсій, да, виплат по інвалідності, а за рахунок зверху нарахованих коштів від Міністерства соціальної політики. Ну, та людина не має права потратити ті кошти там на харчування, на комуналку. Да? Вона лише має право з тих коштів заплатити якійсь компанії, яка буде за нею доглядати. Та компанія може їй там закупити щось, що їй потрібно тій людині, да, провести якийсь догляд, звозити кудись ту людину, ну, забезпечити її базові потреби. А взамін людина буде платити кошти. І от, якщо доглядальниця їй не подобається, про то я вже розповідав, тут трішки зараз доповнимось, то людина має право ну, змінити її, вибрати когось іншого. Звісно, якщо такі будуть, да, в тому регіоні чи десь поблизу. І це має стимулювати до того, що якість надання послуги людини має зрости. Но, говорячи з самими цими соціальними працівниками, я з ними дуже багато спілкувався, зарплати в них зараз вкрай низькі, а люди, отакі з особливими потребами, з ними працювати, ну, відверто будемо говорити, з дуже багатьма вкрай важко, емоційно важко, і дуже багато там тікучки не залишають. Особливо молоді люди, коли приходять туди на роботу, то тиждень, два, місяць і все. І людина каже, все, я тут з ума зійду, я звільняюсь, ті кошти, які платяться, це нічого в порівнянні з тим, які повинні платитись. Так от, якщо ці знову створені соціальні об'єднання, в яких будуть свої працівники, які будуть надавати догляд, будуть набирати до себе багато людей, там, пенсіонерів похилого віку з інвалідністю, тим, кому потрібен догляд, то дасть змогу і збільшувати зарплати цим самим доглядальницям і мотивувати тим їх краще працювати. Але це потрібно, щоб Міністерство соціальної політики перераховувало немаленьку суму на рахунок того, кому потрібен догляд. Ну, принаймні не так, як зараз, да, це 860 гривень, да, ні, 940, да, зараз людям, яким за 80, да, їм потрібен догляд. Бо якщо то буде 940 гривень, то до неї за місяць максимум два рази, якщо сходять, то буде хорошо. І то, ну, вкрай мало, тому що там вже буде догляд відповідно до грошей. Зараз догляд, бо того вимагає держава, ти типу получаєш зарплату, да, соціальний працівник, а то вже буде догляд відповідно до грошей.
Отак от все змінюється. Надіюсь, що вам все доступно і внятно розповів. Пишіть в коментарях, якщо виникли якісь питання. Ну, це вже те, що вже втілюється в життя і в той вектор, в якому йде рух. Тобто то, куди будемо ми рухатись в найближчому майбутньому. Залишається лише питання фінансування. Тож, очікуємо публікування петиції. Як тільки воно буде, відразу вам розповім, щоб не пропустити, то ще раз повторююсь, кнопочка підписатись під відео, хто ще того не зробив, а хто вже зробив, ну і ті, хто зробить, біля неї є дзвіночок. Вмикайте його, усі сповіщення і будете в курсі, коли вийде то відео. І завтра, от такому самому, ненапряжному, доступному, на пальцях форматі про майбутню індексацію, збільшення пенсії, тому що дуже багато незадоволень. І зрозуміло, чому людей кожен рік дурять цією індексацією, да? Потрібно її вже давним-давно переробити, але то також все впирається в гроші, якими не хочуть ділитися з пенсіонерами, так, наші можновладці. Тому будемо з тим розбиратись детально. Давайте разом, до зустрічі!